Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс е, практичної криптології. І сьогодні е, у нас буде е, лекція номер шістнадцять. Це буде дуже цікава лекція. І вона буде присвячена принципам використання генераторів псевдовипадкових чисел під час потокового шифрування. Сучасна інформатика широко використовує псевдовипадкові числа в різноманітних додатках, від методів математичної статистики і імітаційного моделювання до криптографії. При цьому від якості використовуваних генераторів псевдовипадкових чисел безпосередньо залежить якість одержуваних результатів. Генератори псевдовипадкових чисел можуть використовуватися як генератори ключів у потокових шифрах. Метою використання генераторів псевдовипадкових чисел є отримання нескінченного ключового слова за використа... за використання відносно малої довжини самого ключа. Генератор псевдовипадкових чисел створює послідовність бітів, схожу на випадкову. Насправді такі послідовності обчислюються за певними правилами та не є випадковими. Тому вони можуть бути абсолютно точно відтворені як на передаючій, так і на приймаючих сторонах. Послідовність ключових символів, що використовується під час зашифрування, має бути не надто, не тільки надто довгою. Якщо генератор ключів за кожного включення створює ту саму послідовність бітів, то зламати таку систему також буде можливо. Отже, вихід генератора потоку ключів повинен бути функцією ключа. У цьому випадку розшифрувати та прочитати повідомлення можна буде тільки з використанням того самого ключа, який використовувався під час зашифрування. Для використання з криптографічною метою генератора псевдовипадкових чисел має мати такі властивості. Перше. Період послідовності має бути дуже великим. Друге. Породжувана послідовність не має відрізнятися від насправді випадкової. Третє. Ймовірна поява, тобто породження різних значень, мають бути точно рівні. Четверте. Для того, щоб тільки законний одержувач міг розшифрувати повідомлення, слід під час отримання потоку ключових бітів К І Т використовувати та враховувати певний секретний ключ. Причому обчислення числа К І плюс один за відомим попереднім елементом послідовності К І без знання ключа має бути важким завданням. За наявності зазначених властивостей послідовності псевдовипадкових чисел можуть бути використані в потокових шифрах.
Давайте розглянемо лінійний, лінійний конгруентний генератор псевдовипадкових чисел. Генератори псевдовипадкових чисел можуть працювати за різними алгоритмами. Одним з найпростіших генераторів є так званий лінійний конгруентний генератор, який для обчислення чергового числа ка і використовує формулу ка і дорівнює А помножити на ка і мінус перше плюс Б за модулем С, так? Де А, Б, С деякі константи, а ка і мінус перше попереднє псевдовипадкове число. Для отримання К першого задається початкове значення К нуль. Візьмемо як приклад А дорівнює п'ять, Б дорівнює три, С дорівнює одинадцять і нехай К нуль дорівнює один. У цьому випадку за наведеною вище формулою можливо отримати значення від нуля до десяти, оскільки це дорівнює одинадцять. Обчислимо кілька елементів послідовності. К перше дорівнює п'ять помножити на один плюс три за модулем одинадцять це вісім. К два п'ять помножити на вісім плюс три за модулем одинадцять це є десять. К три п'ять помножити на десять плюс три за модулем одинадцять це є дев'ять. К чотири п'ять помножити на дев'ять плюс три за модулем одинадцять це є чотири. К п'ять п'ять помножити на чотири плюс три за модулем одинадцять це є один. Отримані значення вісім, десять, дев'ять, чотири, один виглядають схожими на випадкові числа. Однак наступне значення К шість буде знову дорівнювати вісім. Справді, К шість дорівнює п'ять помножити на один плюс три за модулем одинадцять дорівнює вісім. А значення К сім і К вісім будуть дорівнювати дев'ять, десять і дев'ять відповідно. Тобто К сім дорівнює п'ять помножити на вісім плюс три за модулем одинадцять дорівнює десять, і К вісім п'ять помножити на десять плюс три за модулем одинадцять дорівнює дев'ять. Виходить, генератор псевдовипадкових чисел повторюється, породжуючи періодично числа вісім, десять, дев'ять, чотири, один. На жаль, ця властивість характерна для всіх лінійних конгруентних генераторів. Змінюючи значення основних параметрів А, Б і С, можна впливати на довжину періоду і на, сам, на самі значення КІ, ті, які породжуються. Так, наприклад, збільшення числа х у загальному випадку призводить до збільшення періоду. Якщо параметри А, Б і С обрані правильно, то генератор буде породжувати випадкові числа з максимальним періодом, що дорівнює С. За програмної реалізації значення зазвичай встановлюються такими ж, що дорівнює два в степені b мінус один або два в степені b, де b довжина слова електронної обчислювальної машини або автоматизованої системи у бітах.
Перевагою лінійних конгруентних генераторів псевдовипадкових чисел є їхня простота та висока швидкість отримання псевдовипадкових значень. Лінійні конгруентні генератори застосовуються під час розв'язання задач моделювання та математичної статистики. Однак з криптографічною метою їх не можна рекомендувати для використання, оскільки фахівці, фахівці з криптографічного аналізу навчилися відновлювати всю послідовність псевдовипадкових чисел з кількох значень. Наприклад, припустимо, що зловмисник може визначити значення К нуль, К один, К два, К три. Тоді ми маємо, що К один дорівнює А помножити на К один плюс Б за модулем С, К два дорівнює А помножити на К один плюс Б за модулем С, К три дорівнює А помножити на К два плюс Б за модулем С. Розв'язавши систему цих трьох рівнянь, можна знайти величини А, Б і С. Для отримання псевдовипадкових чисел пропонувалося використовувати також квадратичні та кубічні генератори. Тобто К І Т дорівнює А один квадрат помножити на К і мінус один плюс А два помножити на К і мінус один плюс Б за модулем С, К І Т дорівнює А один в кубі помножити на К і мінус один плюс А два в квадраті помножити на К і мінус один плюс А три помножити на К і мінус один плюс Б за модулем С. Однак такі генератори теж виявилися непридатними для мети криптографії з тієї самої причини передбачуваності. Давайте ми тепер розглянемо метод Фібоначчі з запізненням. Метод Фібоначчі з запізненням, або англійською мовою Lagged Fibonacci Generator, один з методів генерації псевдовипадкових чисел, що дозволяє отримати більш високу якість псевдовипадкових чисел. Найбільшу популярність фібоначчеві датчики отримали через те, що швидкість виконання арифметичних операцій з числами зрівнюється зі швидкістю цілочисельної арифметики, а фібоначчеві датчики природньо реалізуються в дійсній арифметиці. Відомі різні схеми використання методу Фібоначчі із запізненням. Одна, один із широко поширених фібоначчевих датчиків заснований на такій рекурентній формулі. К І дорівнює К І мінус А мінус К І мінус Б, якщо К І мінус А більше рівне за К І мінус Б, і К І мінус і дорівнює К І мінус А мінус К І мінус Б плюс один, якщо відповідно К І мінус А є строго менший за К І мінус Б. Де відповідно К І дійсні числа з діапазону від нуля до одиниці, а А Б – натуральні числа параметра генератора. Для роботи фібоначчевого датчика потрібно максимум А Б значення попередніх згенерованих випадкових чисел. За програмної реалізації для зберігання згенерованих випадкових чисел необхідний певний обсяг пам'яті, яка залежить від параметрів А і Б.
Давайте наведемо приклад. Приклад чотири два. Обчислимо послідовність з перших десяти чисел, що генерується методом Фібоначчі з запізненням, починаючи з К п'ять для таких вхідних даних. А дорівнює чотири, Б дорівнює один, К нуль дорівнює одна десята, К один дорівнює сім десятих, К два три десятих, К три дев'ять десятих, К п'ять п'ять десятих. Тоді К п'ять дорівнює К один мінус К чотири дорівнює сім десятих мінус п'ять десятих на дві десятих, К шість дорівнює К два мінус К п'ять, це є три десятих мінус дві десятих, одна десята, К сім дорівнює К три мінус К шість дорівнює дев'ять десятих мінус одна десята, вісім десятих, К вісім дорівнює К чотири мінус К сім плюс К один п'ять десятих мінус вісім десятих плюс одиниця дорівнює сім десятих, К дев'ять дорівнює К п'ять мінус К вісім плюс один дві десятих мінус сім десятих плюс одиниця п'ять десятих, К десять дорівнює К шість мінус К дев'ять плюс один одна десята мінус п'ять десятих плюс одиниця шість десятих, К одинадцять дорівнює К сім мінус К десять дорівнює вісім десятих мінус шість десятих дорівнює дві десятих, К дванадцять дорівнює К вісім мінус К одинадцять дорівнює сім десятих мінус дві десятих п'ять десятих дорівнює п'ять десятих, К тринадцять дорівнює К дев'ять мінус К дванадцять плюс один дорівнює п'ять десятих мінус п'ять десятих плюс одиниця дорівнює одиниця, К чотирнадцять дорівнює К десять, К десять мінус К тринадцять плюс одиниця дорівнює шість десятих мінус одиниця плюс одиниця дорівнює шість десятих. Ми бачимо, що послідовність чисел, що генерується зовні, схожа на випадкову. І справді, дослідження підтверджує, що отримані випадкові числа мають гарні статистичні властивості. Для генераторів, побудованих за методом Фібоначчі із запізненням, існують рекомендовані параметри А і Б, так би мовити, протестовані на якість. Наприклад, дослідники пропонують такі значення: А Б п'ятдесят п'ять двадцять чотири, сімнадцять п'ять або дев'яносто сім тридцять три. Якість одержуваних випадкових чисел залежить від значення константи А. Чим воно більше, тим вища розмірність простору, в якому зберігається рівномірність випадкових векторів, утворених з отриманих випадкових чисел. У той самий час із збільшенням значенням константи А збільшується обсяг використований алгоритмом пам'яті. Отже, значення впорядкована пара А Б дорівнює впорядкованій парі сімнадцять п'ять рекомендується для простих додатків. Значення впорядкована пара А Б дорівнює п'ятдесят п'ять двадцять чотири дозволяють отримати числа, які задовольняють більшість криптографічних алгоритмів, вимогливих до якості випадкових чисел. Значення впорядкована пара А Б дорівнює впорядкованій парі дев'яносто сім тридцять три дозволить отримати якісні випадкові числа і використовуються в алгоритмах, що працюють з випадковими векторами великої розмірності.
Генератори псевдовипадкових чисел, засновані на методі Фібоначчі із запізненням, використовувались для цілей криптографії. Крім того, вони застосовуються в математичних та статистичних розрахунках, а також за моделювання випадкових процесів. Генератори псевдовипадкових чисел, побудовані на основі методу Фібоначчі із запізненням, використовувалися в широко відомій системі MATLAB. Тепер давайте розглянемо генератор псевдовипадкових чисел на основі алгоритму B B S. Широке поширення набув алгоритм генерації псевдовипадкових чисел, названий алгоритмом B B S. Він підходить від прізвища його авторів Блюм, Блюм і, і, і Шап, або генератором з квадратичним залишком. Для цілей криптографії цей метод запропонований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Сутність цього алгоритму: спочатку вибираємо два простих, е, великих простих числа P і Q, які потрібно порівняти з три за модулем чотири. Тобто при діленні P і Q на чотири має виходити однаковий лишок три. Далі обчислюємо число m, яке дорівнює P помножити на Q, так зване е, ціле число Блюма. Потім вибираємо інше випадкове ціле число x, взаємно просте, тобто яке не має спільних дільників, крім одиниці з m. І обчислюємо ікс нуль дорівнює ікс два за модулем m, де ікс нуль стартове число генератора. На кожному n-тому кроці роботи генератора обчислюється xn плюс один дорівнює xn в квадраті за модулем m. Результатом n-ного кроку є один, зазвичай молодший біт числа xn плюс один. Іноді, як результат, приймаються, приймають біт парності, тобто кількість одиниць у двійковому поданні елемента. Якщо кількість одиниць у записі числа парне, то біт парності приймається таким, що дорівнює нулю. Непарний біт парності приймається таким, що дорівнює одиниці. Ну, давайте приклад. Приклад чотири три. Нехай P дорівнює одинадцять і Q дорівнює дев'ятнадцять. Ну, переконуємося, що одинадцять за модулем чотири дорівнює три, дев'ятнадцять за модулем чотири так само дорівнює три. Тоді ми маємо, що m дорівнює P помножити на Q, це дорівнює одинадцять помножити на дев'ятнадцять дорівнює двісті дев'ять. Вибираємо число x взаємно просте з числом m. Нехай x дорівнює три. Обчислимо стар, стартове число генератора ікс нуль. ікс нуль дорівнює ікс два за модулем m дорівнює тридцять два за модулем дві тисячі дев'ять, перепрошую, двісті дев'ять дорівнює дев'ять за модулем двісті дев'ять і дорівнює дев'ять. Обчислимо перші десять чисел x і за алгоритмом B B C.
Як випадковий, перепрошую, з алгоритмом B B S. Назови, як випадковий біт будемо вибирати молодший біт у двійковому записі числа x і. Значить, х перше це дев'ять в квадраті за модулем двісті дев'ять дорівнює вісімдесят один за модулем двісті дев'ять це вісімдесят один, і молодший біт одиничка, так? Ну, тому що число непарне. Х друге, відповідно, дорівнює вісімдесят два і молодший біт нуль, бо число парне. Х третє аналогічно дорівнює тридцять шість і молодший біт дорівнює нулю, бо парне. Х четверте дорівнює сорок два і молодший біт дорівнює нулю, бо число парне. Х п'яте відповідно дорівнює дев'яносто два і молодший біт дорівнює нулю, бо число парне. Х шосте дорівнює сто чотири і молодший біт дорівнює нулю, бо число парне. Х сьоме, відповідно, ми рахуємо, це де дорівнює сто п'ятдесят сім, так, і молодший біт буде дорівнює одиниці, бо число не парне. Х вісім буде, відповідно, там, порахувавши, ми отримаємо, що це дорівнює сто дев'яносто шість, і молодший біт дорівнює нулю, тому що число парне. Відповідно, х дев'ять, порахувавши, ми отримаємо, це дорівнює сто шістдесят дев'ять, і молодший біт дорівнює одиниці, бо число не парне. Х десять, порахувавши, ми отримаємо, що це є сто тридцять сім, і молодший біт буде дорівнює одиниці, бо число не парне. Найцікавішою для практичних цілей властивістю цього методу є те, що для отримання з послідовності n числа не потрібно обчислювати всі попередні n чисел x і t. Так? Виявляється, xn можна відразу отримати за, за такою формулою. Xn дорівнює x нуль в степені два в степені n за модулем p мінус один на q мінус один, так? І за модулем m. Наприклад, обчислимо ікс десять одночасно з ікс нуль, так? І це виходить ікс десять, ікс нуль в степені два в степені десять за модулем одинадцять мінус один помножити на дев'ятнадцять мінус один, так, і за модулем дві тисячі дев'ять, тобто це дорівнює дев'ять в степені тисяча двадцять чотири за модулем сто вісімдесят і за модулем двісті дев'ять, і це дорівнює сто тридцять сім. Як результат, справді отримали таке саме значення, як з послідовного обчислення сто тридцять сім. Обчислення здаються досить складними, однак насправді їх нескладно оформити у вигляді невеликої процедури або програми з використання її використовувати за необхідності. Можливість прямого отримання ікс ен дозволяє використовувати алгоритм B B S при потоковому шифруванні, наприклад, для файлів з довільним доступом або фрагментів файлів з записами бази даних. Безпека алгоритму B B S основана на складності розкладання великого числа m на множники. Стверджується, якщо число m досить велике, то його можна навіть не тримати в таємниці. До того часу, поки m не розкладено на множники, ніхто не зможе передбачити вихід генератора псевдовипадкових чисел.
Це пов'язано тим, що завдання розкладення чисел виду n дорівнює p на q, де p і q прості числа на множники, є надто складним для обчислення. Якщо відомо тільки n, а p і q великі числа, що складаються з декількох десятків або сотень бітів. Це так зване завдання факторизації. Крім того, можна довести, що зловмисник, знаючи деяку послідовність, яка згенерована генератором B B S, не зможе визначити ні попередні до неї біти, ні наступні. Генератор B B S передбачуваний у лівому та у правому напрямках. Ця властивість корисна для цілей криптографії, що також пов'язана з особливостями розкладання числа m на множники. Найістотнішим недоліком алгоритму B B S є недостатня швидкодія, що не дозволяє використовувати його в багатьох областях, наприклад, за обчислення у реальному часі, а також, на жаль, і за потокового шифрування. Однак цей алгоритм видає насправді вдалу послідовність псевдовипадкових чисел з великим періодом, ну, за відповідного вибору вхідних параметрів. І це дозволяє використовувати його для криптографічних цілей під час генерації ключів для шифрування. Давайте розглянемо тепер генератори псевдовипадкових чисел на основі регістрів зсуву зі зворотнім зв'язком. У теорії кодування та криптографії широко використовуються так звані регістри зсуву зі зворотним зв'язком, які використовувалися в апаратурі шифрування ще до початку масового використання електронно-обчислювальних машин і сучасних високошвидкісних програмних шифраторів. Регістри зсуву зі зворотнім зв'язком можуть застосовуватись для отримання потоку псевдовипадкових бітів і складаються з двох частин. Власне, n-бітового регістра зсуву та пристрою зворотнього зв'язку, як це зображено на малюнку. Ось регістр зсуву та пристрій генерування, так, функції зворотнього зв'язку. Регістри зсуву зі зворотнім зв'язком можуть застосовуватися для отримання потоку псевдовипадкових чисел. Регістр зсуву зі зворотним зв'язком складається з двох частин: власне n-бітового регістра зсуву та пристрою зворотнього зв'язку, як це зображено ось на рисунку. Витягувати біти з регістра зсуву можна тільки по одному, тобто по черзі. Якщо необхідно отримати наступний біт, то усі біти регістра зсуваються вправо на один розряд. При цьому на вхід регістра зліва надходить новий біт, який формується пристроєм зворотнього зв'язку і залежить від інших бітів регістра зсуву. Завдяки цьому біти регістра змінюються за певним законом, який визначає схему отримання псевдовипадкових чисел. Зрозуміло, що через деяку кількість тактів роботи регістра послідовність бітів почне повторюватись. Довжина одержаної послідовності до початку її повторення називається періодом регістра зсуву.
Потокові шифри з використання регістрів зсуву досить довго використовувались на практиці. Це пов'язано з тим, що вони вдало реалізуються за допомогою цифрової, цифрового обладнання, цифрової апаратури. Найпростішим видом регістра зсуву зі зворотнім зв'язком є лінійний регістр зсуву зі зворотнім зв'язком. Або він ще називається Linear Feedback Shift Register. Ну, абревіатура L F C R. Зворотній зв'язок у цьому пристрої реалізується просто як сума за модулем два всіх або деяких бітів регістру. Біти, які беруть участь у зворотньому зв'язку, утворюють відповідну послідовність. Лінійні регістри зсуву зі зворотним зв'язком або їхні модифікації часто застосовуються в криптографії. Для того, щоб стало зрозуміліше, як працює регістр зсуву зі зворотнім зв'язком, розглянемо чотирьохбітовий лінійний регістр зсуву зі зворотнім зв'язком із відведеним від першого та четвертого розрядів, як показано ось на цьому рисунку. Для того, щоб стало зрозуміліше, як працює регістр зсуву з зворотнім зв'язком, розглянемо чотирьохбітний L S F з відведенням від першої і четвертої зв'язком, ну, як це на цьому малюнку. Так? Запишемо в зображений на рисунку регістр початкове значення один нуль один один. Так? Обчислювати послідовність внутрішніх станів регістру зручно з допомогою цієї ось таблиці. У таблиці наведено перші дев'ять станів регістру. Ось. На кожному кроці весь вміст регістра зсувається праворуч на один розряд. При цьому можна отримати як результат один біт. На вільне місце ліворуч надходить біт, що дорівнює результату обчислення функції зворотнього зв'язку F дорівнює B один X O R B чотири. Вихідну послідовність генератора псевдовипадкових біт утворює останній стовпець таблиці, біт, який витягується. Ось. Лінійний регістр зсуву розміром n бітів може перебувати в одному з два в степені n мінус одиничка станів. Ну, тут два в степені n і тут мінус одиничка має бути. Тому теоретично такий регістр може генерувати псевдовипадкову послідовність з максимальним періодом два в степені n мінус одиничка. Лінійний регістр зсуву зі зворотнім зв'язком буде генерувати циклічну послідовність бітів із максимальним періодом тільки за вибору відповідної послідовності окремих бітів. Розроблено математичну теорію, яка дозволяє вибрати відповідні номери розрядів для бітів відповідної послідовності. Лінійні регістри зсуву з зворотнім зв'язком часто використовувалися і використовуються до кінця часу під час шифрування потоків даних. Для підвищення криптографічної стійкості в таких пристроях шифрування застосовується комбінації декількох регістрів зсуву зі зворотнім зв'язком.
А також вводяться додаткові перемішувані операції. Такі електронні схеми пропонувалися і випускалися ще до початку Другої світової війни. Аналогічні принципи закладені також у деякі потокові шифри, створені, наприклад, наприкінці двадцятого століття, наприклад, в, алгоритм, в алгоритмі А п'ять, так, який використовували в Європі для шифрування стільникових цифрових каналів зв'язку стандарту G S M. Незважаючи на те, що деякі криптографічні аналітики висловлюють сумнів щодо надійності алгоритмів потокового шифрування з використанням лінійних регістрів зсуву зі зворотнім зв'язком, що покладено в основу функціонально різних військових цивільних пристроїв зв'язку, вони використовуються до теперішнього часу. Основним недоліком генераторів псевдовипадкових чисел на базі лінійних регістрів зсуву є складність програмної реалізації. Зсуви та бітові операції легко, швидко виконуються в електронній апаратурі, тому в різних країнах випускаються мікросхеми та пристрої для потокового шифрування на базі алгоритмів з використанням регістрів зсуву зі зворотнім зв'язком. Ну що ж, я буду на цьому закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, бажаю вам мирного дня, ну і підготувати за цією лекцією індивідуальні завдання. До побачення. Бажаю вам успіхів. Всього вам найкращого.